Топ п'ять помилок, які псують ваше волосся. Перше. Миєте голову занадто гарячою водою. Це пересушує шкіру голови та вимиває всі корисні жири. Вода повинна бути теплою. Друге. Наносите кондиціонер на шкіру голови, а потім дивуєтесь, чому шкіра так швидко жирніє. Нанось тільки на довжину. Третє. Розчісуєте вологе волосся жорсткою щіткою. Вологе волосся супер ламке, тому використовуй гребінець з рідкими зубчиками або спеціальні щітки для вологого розчісування. Четверте. Лягаєте спати з мокрою головою. Це не лише ламкість та заплутування, а ще й ідеальне середовище для розмноження грибків. А якщо таке вже сталося, тоді використовуй цей засіб. П'яте. Ігноруєте термозахист. Фен, плойки, навіть сонце – все це шкодить нашому волоссю, тому захист must have. Зберігай, щоб не забути.